Сьогодні в Кам'янському для того, щоб пересвідчитись, як ідуть будівельні роботи саме на бомбосховищах, які були виділена державна субвенція. Були в двох лікарнях, в двох бомбосховищах, роботи йдуть, бачимо, що будуть завершені в термін. Окремо відвідали реабілітаційне відділення в кластерній лікарні. Це також державна політика була, щоб кожна кластерна лікарня мала реабілітаційне відділення, мультидисциплінарну команду і могла забезпечити реабілітацію як і поранених військовослужбовців, які проходили лікування, так і інших хворих, зокрема хворих з інсультом. Тут процес організований. Дякую і органам місцевого самоврядування за те, що ремонтують реабілітаційні відділення, перенавчають спеціалістів і дотримуються саме політики держави по тому, як ми повинні розвивати політику героя. І окремий блок питання – це шкільне харчування, реформа, яка ініційована Оленою Зеленською. Ми відвідали харчоблок в школі. Зараз проходить ремонт, на якого було виділено вже субвенція саме з Міністерства освіти і науки. Також там і бомбосховище будується, тому бачимо, є розвиток і в лікарень, і в школі. Тому дякуємо за те, що прислуховуються до порад. Окремо подивилися, бачимо, що лікарні також в рамках Європейського інвестиційного банку підлягають реконструкції. В цій лікарні, де ми зараз перебуваємо, готується приміщення до отримання ангіографа, який вже Міністерство охорони здоров'я надало цій лікарні. Очікуємо його, що він запуститься. Це черговий етап лікування інсультів.